Наступний епізод щодо Ірини Кременовської не менш цікавий. І почну я трохи незвичайно, із семи фактів про Людмилу Филипович. Факт номер один. Людмила Филипович – відома релігієзнавиця, докторка філософських наук, професорка, віцепрезидентка Української асоціації релігієзнавців. Факт номер два. дві тисячі восьмий рік. Публікація на сайті epoch times крапка ru. Стаття «Сектознавець із Росії повідав українцям, у що вірити». Цитата зі статті. Віцепрезидентка Української асоціації релігієзнавців Людмила Филипович під час прес-конференції двадцять сьомого грудня в Києві підкреслила, що деякі критичні висловлювання православного сектознавця Дворкіна щодо помаранчевих християн України – це втручання у внутрішні справи країни, на що обов'язково повинна послідувати реакція державних органів. Взагалі, у приїзді Олександра Дворкіна особисто я, каже пані Людмила, вбачаю дуже продуману програму боротьби з українською самостійністю і незалежністю. Людмила Филипович нагадала присутнім, що Дворкін відреагував публічно на помаранчеву революцію, охарактеризувавши її не інакше, як помаранчевою чумою. Цитата. «Ми повинні зрозуміти, що є люди за межами України, які не в захваті від того, що відбувається в нашій країні», говорила Филипович. Факт номер три. Людмила Филипович спільно з міжнародними релігієзнавцями брала участь у написанні роботи «Антикультова ідеологія і Фекріс. Небезпеки для релігійної свободи». Біла книга. У зазначеному документі вона надала переконливі докази руйнівної діяльності Олександра Дворкіна та Олександра Новопашина, їхньої антиукраїнської позиції та впливу на європейську спільноту через організацію «Фекріс». Факт номер чотири. У дві тисячі шістнадцятому році Филипович серед інших правозахисників на офіційному сайті Свідки Єгови висловилася з критикою щодо ситуації в Росії. Йшлося, зокрема, про наслідки роботи експертної ради з релігієзнавчої експертизи, яку дві тисячі дев'ятого року очолив Олександр Дворкін. Стаття називається «Російські експертні висновки про екстремізм викликають недовіру експертів із різних країн». Факт номер п'ять. У листопаді дві тисячі двадцять другого року вісімдесят два українські вчені написали відкритого листа президенту Франції Еммануелю Макрону. Серед тих, хто підписався, першим у списку був Анатолій Колодний, президент Української академії наук, а другою була Людмила Филипович. Вчені звертали увагу Макрона на парасолькову міжнародну антикультову організацію «Фекріс», що має тісний зв'язок із Росією, де Дворкін дванадцять років був її віцепрезидентом. Вчені не розуміли, чому «Фекріс» фінансується французьким урядом. Суть звернення полягала в наступному. Її автори, вісімдесят два українських вчених, намагалися привернути увагу до того, що «Фекріс» протягом багатьох років надавала активну підтримку своїм російським учасникам і Кремлю у проведенні агресивної пропаганди. Особливе обурення викликав той факт, що члени «Фекріс» досі працюють у Росії, поширюють мову ворожнечі, називають українців сатаністами та сектантами. І все це на тлі війни. У листі також згадувалися конкретні фігури – Дворкін, Новопашин та інші. А також підкреслювалося, що саме антикультова риторика лягла в основу частини російської пропаганди. Ці ідеї були підхоплені навіть президентом Путіним і стали лунати з найвищих трибун у звинуваченнях Заходу в сатанізмі. Факт номер шість. другого червня дві тисячі двадцять другого року п'ятнадцять неурядових організацій, а також тридцять три вчених і громадських діячів надіслали лист державному секретареві